Це Тарас. Це я. А це, можливо, в майбутньому наш бейбік.
Ну і хуйня.
Я хочу портретне фото, щоб було добре видно.
Не поняла. Що за хуйня? <laughs> Алло, блядь! Вы що, охуели, блядь? Блядь! 200 гривень уплочено, ви козли ебучие, блядь! Де нахуй? <laughs> 200 гривень уплочено, козли, блядь! Єбать, а де? Що за хуйня?